Акторка Ольга Сумська також не спілкується зі своєю сестрою Наталією. На початку цього року Ольга розповідала, що після кількох років непорозумінь їхні стосунки з рідною людиною починають налагоджуватися. Утім, з часом сестри знову перестали підтримувати зв'язок.
Ви припинили спілкуватися зі своєю сестрою. Як вона відреагувала взагалі на це інтерв'ю? Чи писала вам після цього щось? Чи, можливо, саме ваші публічні слова допомогли вам примиритися?
Я не почула ніякої реакції, тому мені Наталочка сниться уві сні, <laughs> що ми спілкуємось.
Це була її ініціатива припинити з вами спілкуватися.
Ну, звісно, звісно. І навіть якщо ми з'являлись десь на акції там чи якомусь міроприємстві, наприклад, <laughs> я ніколи не забуду цей випадок, стоїть на столику прізвище, шматочок паперу. Оля Сумська, Наталка Сумська, поряд. Як це приємно. Я заходжу, Наталочка В'ячеславівна відсідає аж в той куток, щоб поряд не сидіти. Не знаю, ну, я спочатку страшенно переживала. Це для мене був страшенний нервовий струс такий, знаєте. А потім я не знаю, ця сестринська любов, вона жила довго в моєму серці. Сьогодні там пусто, на жаль. Може, колись повернеться.
Вона образилася безпосередньо, їй не відгукнулася ваша позиція, що ви підтримали свою доньку, яка продовжує жити в Росії. Чи
Ні, не з цього приводу. Ні, вона не пояснювала.
Тобто вона просто в один момент перестала з вами спілкуватися?
Так. Вона оголосила це в інтерв'ю, зокрема. Здається, Аліні Доротюк вона сказала, що ми не спілкуємося. І це полетіло. Я спілкуюсь. <laughs> Я й досі спілкуюсь. І закликаю до миру, як то кажуть. Давайте домовлятися, як то кажуть. Да? От сьогодні на часі, як кажуть, переговори. Давайте ж зробимо переговори в родині. Да? Ні, це звісно, не той випадок. Це родина Сумських, славетна на всю Україну. І тому дуже прикро, що виникли такі непорозуміння.